Всім привіт! Сьогодні підготовка до посівної. Михайлович вже катається на тракторі, ондо. А як обично, оператором тут. Вже одного города зробили кусочка возле хати. Це у нашої любимої тітки Кучерявої. Включуся чуть пізніше, коли будемо переїжджати на другий кусочок. Чи вже на третій, я вже запутався. Друзі, ось вже приїхали на третій кусочок наш. Михалыч опять за рулем. Може, в скором времени подміню його. Зараз закидає борону. Проходиться тут. І будемо. Може, сюди вам покажу, будемо їхати. Аж туди. Так що ждіть. Будемо ми аж на четвертому. Ось уже Михалыч іде другим разом. Зараз, мабуть, він мене буде забирати. Або не знаю, прокатиться ще раз чи ні. Ну, МТЗюк в роботі горить. Йде все по-правильному поки що. Потім я ж вам кажу, то що поїдемо ще на один кусок. Я ж бачите, кажу, то що буде виїжджати і на другий кусок переїжджати. Мо. Зараз потихеньку, зараз я до нього в кабіну заскочу по берегу. Машин немає, можна приплигати до нього спокійно. І що, як робота йде?
Що? Що?
Подивимося воду.
Ну да.
Открывай давай. Що ти, блядь, там?
Буде відео, як тут кумець нам прибирав участок немножечко. Михалыч поки що ще в кабіні. Чуть-чуть є там неісправність. Тече у нас водичка. Ну, МТЗюк впорається, я думаю.
Поссать треба. Що, не тече?
Михалыч не сильно заглиблює, щоб потім сошняки не уходили на той світ і зерно висівалось по-правильному. Так що включимося чуть пізніше, коли МТЗюк буде в роботі. Друзі, вже наш Михалич їде до Кучерявої. Так що ждіть продовження.